Всім привіт! З вами Даріка і наш український музичний фронт. Пам'ятаймо, що наша пісня – наша зброя. Тож давайте сьогодні виставимо наші цілі. І перша сьогоднішня наша ціль – це кліп «Маруся» від команди «100лиця». Хлопці переосмислили на сучасний танцювальний манір українську народну пісню. Сам гурт «100лиця», який був створений лише минулого року, вже захопив серця прихильників своїми піснями. Їхні кліпи неодноразово потрапляли в топи українських чартів, а пісня «Вечорниці» досі займає одну з лідируючих позицій у Apple Music. Учасники гурту Назар та Влад з початком широкомасштабного вторгнення дещо змінили репертуар. Зараз команда активно дає концерти в підтримку Збройних сил України, а також волонтерить. І от один з видозмінень їхньої творчості ми зараз і побачимо. 100лиця. Маруся.
Назік, ходи сюди. Ех, дивись, як гарно.
Офігенно. Чуєш, це Маруся?
Де? Ого, а з ким це вона?
Вийшла бабка з полонини та й се спотикала. Була там файна дівка, та й се давала.
Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина. В саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина. В саду ягоди рвала.
Ой, Маруся, Маруся, де гуляла, де була, за тобою я приїхав, а ти трубку не взяла. Я чекав тебе до ранку, а ти так і не прийшла. Тільки не кажи, що я одервала.
Жми на педалі, ми йдемо далі, до того гаю, де Марусю я впізнаю, вона ростом невелика, ще літами молода, руса коса до пояса, в косі стрічка золота.
Раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала.
Розпрягайте, хлопці, кони, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, сад криниченьку копать, Маруся. Раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири.
Друга ціль нашої зброї – кліп «Нехай» співака KHAYAT. Свій новий трек виконавець пояснює так. Чи замислювались ви колись над тим, що слова, сказані у запалі, можуть стати для когось останніми? Чи бажали колись обернути час назад, аби прожити ту саму мить ще раз та все виправити? Сьогодні життя має зовсім іншу швидкість, і набуваємо ми так само стрімко, як і втрачаємо. Кожен день варто жити як останній. І це ніяк не пов'язано з війною. Люди помирають щодня, не тільки від куль та ракет. Ми не маємо права дозволяти собі бути більш уважними, більш терплячими, більш люблячими колись потім, бо немає ніякого потім, немає безлічі шансів, у нас є тільки сьогодні. Тому живіть сьогодні, любіть сьогодні, аби потім не марити спогадами і не корити себе за те, чого не відбулось, переконаний KHAYAT. Тож подивимось цей ліричний кліп. Нехай!
Світла не видно в невідомості, ледве помітні муки совісті, з киснем проникли до свідомості, де постійний стан невагомості, краплі на вікнах. Знаєш, поміж цим, схоже, я звикну бути втомленим, тисни на виклик або став на блок від лихих Думок. Нехай будемо поряд і в радості, і в горі, нехай усі говорять, нехай, нехай. Вдихай всю мою силу, вдихай, що моя мила, вдихай, всім своїм тілом вдихай, вдихай. Нічого розуміти, все прозоро доволі, просто бажано вміти жити далі поволі, жити навіть у болі, у потоці зображень, де лиш вироки долі, всі без права оскаржень. Нехай будемо поряд і в радості, і в горі, нехай усі говорять, нехай, нехай. Вдихай всю мою силу, вдихай, що моя мила, вдихай, всім своїм тілом вдихай, вдихай.
Нагадую, що ви дивитесь «Музичний фронт з Дарікою» на телеканалі ВЕЖА. Співак та музикант з українського Маріуполя Микита Леонтьєв, більш знаний під творчим псевдонімом ENLEO, записав пісню «Веди мене в храм». Кліп одразу потрапив у тренди українського Ютуба, де займає лідерські позиції. «Веди мене в храм» є україномовним перекладом відомого світового хіта Хозія «Take Me to Church». ENLEO стверджує, це мій третій переклад, над створенням якого ми працювали більше, аніж над попередніми. Я впевнений, що ця робота торкнеться і вашого серця. Головний герой пісні приходить у храм на сповідь, щоб відпустити всі свої гріхи і бути чистим поруч із нею. Як зазвучало українське бачення вже легендарної пісні, дивимось. ENLEO, «Веди мене в храм».
Take Me to Church українською.
Вона має добрий гумор, хоронити їй не сумно, знає людське нерозуміння, я поклонятись їй повинен. Якщо небеса б співали, голос її був би останній. Кожну неділю все темніше, свіжа отрута кожен тиждень. Ми хворі, ти чуєш крик. Мій храм гріхи не сповідає, каже вона, молись у спальні. Єдиний рай, який я маю, коли з тобою залишаюсь. Хворий я є, та люблю це, вилікуй же мене. Амінь, амінь, амінь. Веди мене в храм, я стану на коліна твоєї брехні. Я розвію свій гріх, тому заточуй ножі. Я приймаю безсмертну смерть, мій Бог, мою душу візьми. Веди мене в храм, я стану на коліна твоєї брехні. Я розвію свій гріх, тому заточуй ножі. Я приймаю безсмертну смерть, мій Бог, мою душу візьми. Поклоняюсь давнім силам, моя кохана, промінь світла, богиня, що була добра, потрібні жертви і сповна. Вкраси море, із неба зорі, щось м'ясне на другу страву. Стоїть білий кінь гарний, що у стані там в тебе. Подаруй нам все, що там є, буде смачно і багато. Я так зголоднів, веди у храм, я стану на коліна твоєї брехні. Я розвію свій гріх, тому заточуй ножі. Я приймаю безсмертну смерть, мій Бог, мою душу візьми. Веди мене в храм, я стану на коліна твоєї брехні. Я розвію свій гріх, тому заточуй ножі. Я приймаю безсмертну смерть, мій Бог, мою душу візьми. Ні панів, ні королів, коли ритуал вступив, немає нічого невинніше, ніж наш ніжний гріх. Божевілля і бруд серед сумного кінця, лиш тоді я живу, лиш тоді чистий я.
Амінь, амінь, амінь. Веди мене в храм, я стану на коліна твоєї брехні, я розкрию свій гріх, тому заточуй ножі, я приймаю безсмертну смерть, мій Бог, мою душу візьми. Веди мене в храм, я стану на коліна твоєї брехні, я розкрию свій гріх, тому заточуй ножі, я приймаю безсмертну смерть, мій Бог, мою душу візьми.
А далі в нас буде дуетна композиція Макс Барських та українська співачка Etolubov презентують спільну пісню під назвою «Римую». Виконавці стверджують, що це саундтрек людяності та теплих почуттів, який не в змозі загасити навіть війна. А також це чуттєве послання до всіх українських пар, яким вдалося, попри численні обставини, знайти чи зберегти своє кохання. Макс Барських прокоментував спільну роботу так. Сьогодні війна йде на всіх фронтах. У музиці важливо, щоб українське слово та рима знаходили нову форму, стаючи ближчими до сприйняття сучасної молоді. Разом з любов'ю ми прагнули створити чуттєвий і водночас по-справжньому український поп-трек. Я переконаний, що наша мова може і має звучати сучасно. І як вона у них зазвучала, ми зараз і перевіримо. Подивимось. Римую, Макс Барських та Etolubov.
Я дивлюся твої очі, блукають у пошуках слів. Восени я дивлюся, я хочу сказати.
Я дивлюся твоє серце так само, як моє звучить. Восени. Я дивлюся, я все це так само, так сильно. Римую наші долоні, римую наші слова, буду співати в наших піснях, буду єднати наші серця, буду любити, буду любити. Римую наші долоні, римую наші слова, буду співати в наших піснях, буду єднати наші серця, буду любити, буду любити.
Коли у тебе біль,
Ти у мене біль, я живу тобі.
я живу тобі. Я римую наші долоні, римую наші долі, римую наші долоні, римую наші слова, буду співати в наших піснях, буду єднати наші серця, буду любити, буду любити. Римую наші долоні, римую наші слова, буду співати в наших піснях, буду єднати наші серця, буду любити, буду любити.
І остання наша ціль, в десятку котрої ми попадаємо, має назву «По воді». Це знову дует молодих виконавців Diana Gloster та Марка Квітки. В унісон у цій пісні звучать не лише їх голоси, але й їх душі. Бо за 6 місяців підготовки релізу виконавці стали близькими друзями та пережили разом стільки емоційних та тривожних подій. Сама відеоробота була відзнята у важких реаліях нашого сьогодення з режимом світломаскування, збереження електроенергії та комендантською годиною. Яким в таких умовах вийшов кліп? Дивимось! Marko Kvitka, фіт Diana Gloster. «По воді».
Життя немов спалах, де очі закрив, пронесеться, як сон, тебе так замало. Зі мною хвилини співай в унісон, хто ж буде, як не я, хто ж буде, як не ти? Кохання в безсонні твоїх очей, в тривожній валізі моїй завжди. Ми немов тут і там, і віримо небесам, роз'єднані по містам, міцно тримаємо за серця. Ти все відчуваєш на відстані, мій голос тобі Не загубитися в глибині, ти можем разом і по воді. Ти все відчуваєш на відстані, мій голос тобі,
Мій голос тобі.
Не загубитися в глибині, ти можем разом і по воді.
З тобою любимо в унісон. Люди скажуть, що це наче сон. Блюзи, декілька рідних нот. Віримо, віримо у любов. Скільки ще треба нам пройти, зі шляху нашого не зійти. Як ти більше мені не знайти, хай усі зірки сяють, як ми.
Там
І віримо небесам, роз'єднані по містам,
міцно тримаємо за серця.
Ти все відчуваєш на відстані, мій голос тобі,
Мій голос тобі,
не загубитися в глибині, і ти можем разом ми по воді.
Ти все відчуваєш на відстані, мій голос тобі, не загубитися в глибині, і ти можем разом ми по воді.
По воді, разом ми, разом ми по воді, разом ми, разом ми по воді. Разом ми, разом ми по воді, разом ми, разом ми по воді, разом ми, разом ми по воді.
Ти все відчуваєш на відстані,
Мій голос тобі,
не загубитись у глибині.
І ти можем разом ми.
Ти все відчуваєш на відстані, мій голос тобі, не загубитися в глибині,
Ти можем разом ми по воді. Разом ми, разом ми по воді, разом ми, разом ми по воді, разом ми, разом ми по воді.
Щойно ми точно потрапили в 5 цілей нової української музики. Пам'ятаймо, що наша пісня – наша зброя. З вами була Даріка і наш український музичний фронт на телеканалі ВЕЖА. Підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку та ставте вподобайки класному українському контенту. Все буде Україна! Па-па!